Шановні друзі, а зараз я хотів би запросити мера міста для того, щоб він висловив свою думку. Запрошую мера!
Ви знаєте, коли вечором приїхав в Білу Церкву, ми зібралися тут, тому що я попросив, щоб заступники прийшли.
Василь Петрович, то ви засуджуєте Партію регіонів і, і виходите з неї, чи продовжуєте в ній бути?
Ні. Тому що,
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
тому що я вам хочу сказати таку річ.
Ганьба!
Від влади на всіх рівнях: міська, обласна, районна.
Ша... Шановна молодь, дивіться, як б'ють і відривають мікрофони.
Той Беркут, який йшов, вказівку йому давав саме президент, уряд давав вказівку. А ми на завтрашній день повинні винести на сесію питання про відставку уряду і відставку президента. Я хотів би узнати, чи є на завтра це питання про відставку президента? Є? Немає.
Зверніться до пожежників, візьміть воду, але не холодну, і розженіть людей. Ну навіщо ж ви їх лупцюєте?
Шановна молодь, а я зараз хотів би звернутися до вас та зачитати резолюцію наших шого зібрання.
Так от, стосовно резолюції. Третє чи друге чи перше повинно бути відставка Януковича. Раз. Відставка уряду два. Підтримка Майдану. Три. І не забудьте підтримати їх матеріально і все. Оце все.
Шановна молодь, а зараз вшануємо наше визволення гімном України.
Скажіть, скажіть, будь ласка, чому ви не дали людям слово?
Слово надавав всім, хто просив.
Чому ви пустили гімн, не дали людям слово?
Я запустив гімн.
Ви, ви організатор!
Я вважаю, що саме гірше те, що вони зараз зробили, це те, що закрили слово нам, просто перекрили гімном. Це самий низький вчинок, який тільки може бути. Вони дали сказати тільки через те, щоб, щоб ми нічого не казали.